Привіт! Ти ж думаєш, що знаєш усе про олії? Ну, звісно, що ж там не знати. Але зараз перевіримо, бо наступні 5 фактів змінять твоє уявлення назавжди. Поїхали? Олії холодного віджиму – це не просто жир, це концентрат корисних речовин, який твій організм сприймає як еліксир. Ось, наприклад, лляна олія – це чемпіонка по омега-3, які мозок буквально їсть. А олія волоського горіху насичує наш мозок і дає йому більше рухливості. А чорний кмин взагалі легенда, вживається з часів самої Клеопатри. Деякі натуральні олії працюють як природні ліки. Наприклад, олія чорного кмину має протизапальну, антибактеріальну, навіть протигрибкову дію. І все це без жодної хімії. Олії холодного віджиму. Це назва не просто так. Такі олії не можна нагрівати ні в якому разі. При температурі вони втрачають усі корисні властивості, а ще можуть утворювати шкідливі речовини. Але є виключення. Тому готуй на рижієвій або гірчичній. А для смаку і користі додавай холодну олію в вже готову страву. Так, деякі олії не тільки шкодять фігурі, а й навпаки допомагають. Наприклад, олія розторопші або конопляна. Вони активують печінку, очищають організм та пришвидшують метаболізм. Крапля такої олії і твоє тіло скаже дякую. Масові бренди – це часто рафінат, знежирений, пастеризований, майже мертвий продукт. А Craft Oil – це живі, справжні олії холодного віджиму, без домішок, з насіння, яке ми самі перевіряємо. Якщо тобі сподобалося, тисни лайк, підпишись і напиши в коментарі, який факт тебе вразив найбільше. А якщо хочеш спробувати справжню олію, заходь на сайт Craft Oil. Посилання в описі. До зустрічі!